До останньої на сьогодні і на кінець нашої конференції. Остання студентська доповідь буде від студентки, буде від пані Канципи Валерії Євгенівни на тему «Мутагеномний профіль метро міста Києва». Пані Валерія Євгенівна, вам слово, будь ласка.
Вітання. Дуже рада бути на конференції, загалом її закривати, мати заключну роль сьогодні. Я розповім про дослідження нашої групи системної біології в Інституті молекулярної біології на тему мікробіому Київського метрополітену. Я студентка-біолог, правда, не з КАО, а з Навчально-наукового інституту високих технологій. Це Інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Отже, на мою думку і на думку багатьох експертів, майбутнє людство, воно все-таки за містами. Воно є урбаністичним, і міста стають тільки більшими, вони стають більш щільно забудованими і більш густо населеними. Більшість з нас живуть в містах. Я маю на увазі не тільки нас, а загалом все населення світу. І ще в 2007 році населення міст зрівнялося з населенням сіл. І з того часу воно продовжує невпинно зростати. І глобальну урбанізацію її визнають одним з чотирьох демографічних мегатрендів. Інші три – це старіння націй, також зростання популяції загалом і міграцію. Україна в цьому плані, вона не відстає від розвинених країн Європи, понад 70% українців вони є мешканцями міст. Так, я зупинилася на тому, що приблизно 70% українців живуть у містах. І загалом ми не відстаємо від країн Європи, а також маємо більшу кількість пропорцію людей, що живе в містах, ніж середньо по всьому світу. І загалом міста, вони визначають те, як живуть його мешканці. Міста створюють зовсім унікальне середовище для існування. І, ну, як приклад, містяни часто мають справу із засиллям транспорту, забрудненням повітря, щільною забудовою, скупченням людей. І в результаті цього міський спосіб життя має свій відбиток на епідеміології населення. Все частіше міські жителі вони страждають на неінфекційні захворювання, наприклад, це діабет, це серцево-судинні захворювання, це рак. А тоді як густонаселеність міст, вона сприяє тому, що інфекції мають змогу швидше передаватись. І в цьому контексті дослідження міського середовища вони стають все більш і більш затребуваними, більш актуальними для того, щоб створювати фундаменти в прямому і в переносному сенсі для здорових міст. Ключовою темою цього дослідження є мікробіом серця будь-якого міста, це його транспортна система. І робота сфокусована на описі різноманіття мікроорганізмів, які населяють метрополітен Києва, та детекції генів антимікробної резистентності. Ми провели аналіз на основі даних секвенування зразків з 5 станцій. Можете побачити, які станції саме було залучено в цьому дослідженні. Поверхні, з яких збиралися зразки мікробіому, вони знаходяться в частому контакті з пасажирами. До прикладу, це лавки, це сидіння, це поручні, це квиткові автомати. Забір відбувався в ході третього Global Sampling Day, який щорічно проводить міжнародний консорціум MetaSUB. Детальніше про MetaSUB можна дізнатися за посиланням. Основною ціллю MetaSUB є метою є розширення глобальної мапи метагеномів міст. Для обробки даних секвенування було створено біоінформатичний workflow. Його діаграма представлена тут. А для того, щоб організувати цей робочий процес і щоб можна було його в майбутньому відтворити, наприклад, на іншому наборі даних, ми використовували Nextflow. Код можна знайти в репозиторії за посиланням. Спершу сирі метагеномні прочитання, тобто дані секвенування, які ми маємо, вони пройшли контроль якості, а наступним вже кроком таксономічний аналіз. І що таке таксономічний аналіз? В його ході прочитання класифікують на види, а іноді навіть підвиди, залежно від того, наскільки глибоко було секвеноване ДНК, а також обраної референсної бази даних. Певна частка прочитань, вона не була віднесена до кожного з видів. Це ілюструє бар-чарт справа, коричневим кольором позначено частку некласифікованих прочитань. І референсні дані, вони загалом не здатні охопити повністю все різноманіття мікробіому. Дуже багато видів, вони банально ще не є описаними. І сукупність, так би мовити, невідомих видів називають мікробною темною матерією. І це є нагальною проблемою метагеноміки.
Серед прочитань, що все-таки вдалося прокласифікувати, переважали ті, що належать людському геному. Можете зосередити свою увагу на пайчарті зліва, в верхньому куточку, там показана частка прочитань. І можна побачити, який великий відсоток прочитань саме належить еукаріотам, а єдиний еукаріот, якого ми детектували в наборі даних, це Homo sapiens. А друге місце за кількістю прочитань займає домен бактерій. Серед розповсюджених в київському метро бактеріальних видів часто зустрічаються такі, які входять до нормального мікробіому людини. Це, наприклад, Cutibacterium acnes, це Micrococcus luteus, Cutibacterium modestum і там Escherichia, Enterobacter і так далі. І ці знахідки, вони підкреслюють тісність контакту людини з досліджуваними поверхнями на станціях метро, про що я вже сказувала. На цьому слайді представлено так званий основний мікробіом. Це мікроорганізми, що було ідентифіковано в абсолютно всіх зразках набору даних. До основного мікробіому Києва увійшло 10 первинних та опортуністичних патогенів. А загальна кількість патогенів загалом, і опортуністичних, і первинних, вона сягнула 148. Серед екстремофілів, наприклад, основного мікробіому вирізняється рід Deinococcus. Їм властива стійкість до УФ-випромінювання та гамма-випромінювання. Також в основний мікробіом входять ґрунтові бактерії, наприклад, брадизобіум – це бактерії, що є симбіонтами бобових рослин, та навіть знайшлося декілька фітопатогенів. Можна зробити такий висновок, що мікробіом станції метро формується поєднанням асоційованих з людиною бактерій, видів, що є доволі витривалими, екстремофілів, і патогенів мікроорганізмів та бактерій навколишнього середовища. Для того, щоб оцінити, як такі фактори, як станція метро, тип поверхні, матеріал цієї поверхні, впливають на структуру мікробного угруповання, було проведено аналіз дисперсії на основі відстаней. Його також знають як Парманово. Ми використовували метрики неподібності Брея Кертіса і індекс Жакара. Аналіз не виявив ніяких статистично значущих відмінностей в складі мікробіому між різними станціями метро, поверхнями, матеріалами. І це може вказувати на рівномірність мікробіому загалом. Ці результати підтверджує аналіз на диференційну розповсюдженість. Він представлений, результати, власне, представлені на слайді. На теплових мапах зображено лог-кратні зміни в розповсюдженні видів у попарних порівняннях.
І хоч обмежена кількість доволі видів все-таки була диференційно розповсюджена, результат він не є достатньо стабільним для проходження тесту на чутливість. Це особливий тест, я можу зупинитись на ньому пізніше, якщо будуть питання. Тобто зірочками на теплових мапах позначені види, які все-таки пройшли диференційний, ну, аналіз на диференційну розповсюдженість, тобто були такими, що є диференційно розповсюдженими, але немає жодного виду для жодного порівняння, де є дві зірочки, що означало одночасне проходження і диференційного, ну, і тесту на диференційну розповсюдженість, і тесту на чутливість. Пропоную перейти до АМР-генів або генів антимікробної резистентності. Загалом таких було детектовано доволі багато на кожній зі станцій, наприклад, можна побачити від 400 таких генів, а Героїв Дніпра, наприклад, лідирує в цьому списку, було знайдено 635 таких генів. Найбільше серед матеріалів АМР-генів було детектовано саме на пластикових поверхнях, і також вирізняються квиткові автомати, на них було знайдено 670 генів антимікробної резистентності. Однією з задач цієї роботи було визначення основного набору генів АМР. Ідея основного набору заключається в тому, що він має охоплювати всі АМР-гени, що є спільними для всіх зразків. Тобто в кожному зі зразків, які було зібрано в метро, знайшли оці 6 генів АМР. Серед них ген CASG, він в першому рядочку, він є панівним за кількістю прочитань, тобто набрав найбільшу кількість прочитань загалом. Він надає бактеріям здатність протистояти дії дезінфектантам, а саме тим, що містять четвертинні катіонні сполуки. Такі засоби, наприклад, використовували в метро Києва в режимі посиленої дезінфекції під час пандемії коронавірусу. Ймовірно, ці самі засоби використовують і використовували і раніше. На другому місці за розповсюдженням серед основних АМР-генів є такий білок АДФ, ADEF, він кодує білок мембранного злиття трикомпонентного комплексу виведення, і цей комплекс загалом надає мультирезистентність до низки антибіотиків та токсинів бактеріям, зокрема виду Acinetobacterium baumannii.
Також ми визначили так званий субрезистом, використовуючи фільтри, які допомагають відкинути гени, які з меншою ймовірністю дійсно є присутніми в наборі даних. Ми назвали цей набір субрезистом і порівнювали, наскільки він є відмінним або навпаки схожим між різними поверхнями, станціями і так далі. І єдиний момент, єдиний тест, який надав статистично значущу різницю, коротше, статистично значущу різницю було визначено лише для МР-профілів між матеріалами за мірою Жакара, тоді як для всіх інших порівнянь ну, вони не пройшли порогове значення. І було визначено.
Перепрошую, що вас перервав. У вас 3 хвилиночки залишилося по регламенту вже.
Окей, да, я вже завершую. І також ми провели попарне порівняння, виявили, що є статистично значуща різниця між профілем субрезистому між металом і пластиком. І тут я зібрала основні висновки, які можна зробити з цього дослідження. Їх я, мабуть, не буду зачитувати зараз, тому що залишилося не так багато часу. Я б хотіла радше висловити подяку моїм співавторам за їх величезний вклад і в написання тези, і в її редакцію, і загалом над роботою над цим дослідженням. І оголосити, що лабораторія наша шукає студентів на проєкт, пов'язаний з пангеномом прокаріотичних організмів. Можете побачити вимоги до кандидатів і також і опис цього проєкту. Будемо дуже раді, якщо доєднаєтесь, і якщо так, маєте бажання, пишіть. Ось.
Дякую, пані Валерія Євгеніївна. Насправді, особисто для мене дуже цікава робота, вона пов'язана навіть з екологією, урбоекологією. Можливо, я з вами дійсно зв'яжуся.
<laughs>
У наших слухачів є питання? О, у пані Валерії Устименко. Так.
Так, дякую вам дуже за доповідь, було надзвичайно цікаво. І в мене виникло питання, коли ви показували там слайд 7 чи 8, він був пов'язаний з перший слайд, який був пов'язаний з генами стійкості до антибіотиків.
Перше.
Чи досліджували ви вплив на різноманітність бактерій та її, власне, кількість генів стійкості до антибіотиків з інтенсивності пасажиропотоку? Типу, скільки людей, чи, от, наприклад, Героїв Дніпра – це в нас кінцева станція метро, і там доволі велика кількість у вас видів, генів було виявлено.
Так.
І, наприклад, на Почайній доволі інтенсивний пасажиропотік, Мінська десь там посередині між ними. Типу, чи якось впливає інтенсивність пасажиропотоку на це різноманіття?
Я дуже вдячна за ваше питання, і це дійсно цікавий аспект, який можна було б дослідити. Тут є загвоздка певна, тому що чітких даних щодо пасажиропотоку немає. Єдине, що я знайшла, це за 2000 якийсь древній рік, 2015, здається, пасажиропотік. На Вікіпедії вони, на жаль, не надають ресурсу, звідки вони знайшли цей пасажиропотік. І навіть за тими даними відносно пасажиропотік був рівномірним між цими станціями, що мене, власне, здивувало. Очікувала, що на Майдані Незалежності буде значуща різниця, значно більша, вищий пасажиропотік, ніж, наприклад, на Героїв Дніпра. Але ні. В майбутніх дослідженнях супер цікаво було б це дослідити і дізнатись.
Дякую вам дуже за відповідь і за пророблену роботу. Було цікаво і сподіваюся, що ще почую вашу <laughs> відповідь в майбутньому. Дякую вам.
Супер, дякую.
Успіхів!
Ще у когось є питання? Немає? У мене, напевно, є.
Я хочу сказати,
Я не знаю, чи ви може... Так, пані Інесо, ви хотіли?
да. Ні, я питання не хотіла, хотіла сказати, що дуже цікава доповідь. І взагалі, думаю, може, треба як це, більше аудиторії таке розповідати і більше, щоб населення знало, то ручки не хочуть мити, особливо хлопчики завжди. <laughs> Просто кажу, та що там таке? Я ж ні за що страшно не брався. Ну, взагалі дуже цікаво. Дякую. Ну і подумати, може, щоб більше, ну, дійсно, мені здається, що було б корисно в більшій кількості людей розповідати таке. Ви, звичайно, там публікуєтесь, але як не всі читають публікації, бояться, що вони дуже розумні, якимись більш простими словами. Ну, таке в мене є побажання.
Так, дуже дякую. Я думаю, ну, дуже приємно чути, що це на вашу думку, наша робота може бути цікавою і людям поза наукою. Це дійсно так. Єдине, хотіла зауважити, що цікаво також було б подивитися на те, наскільки, точніше, хотілося б враховувати також активність цих бактерій знайдених. Так, дійсно було ідентифіковано певну кількість патогенних організмів, певну кількість мікроорганізмів, пов'язаних з мікробіомом, але ці дані, на жаль, не дають можливості визначити, наскільки метаболічно активними є і наскільки репродуктивно активними є ці бактерії. Тобто ми можемо говорити тільки так, відносно.
Ну, у вас немає співпраці з мікробіологами якимись, щоб, ну, може, їх би зацікавило, і щоб перевірити. Я розумію, що ви, оскільки у вас інші завдання, і це теж потребує спеціалізованих середовищ, умов, тобто всі ці бактерії, вони ж самі по собі не ростуть, це зрозуміло. Але, ну, такої, ну, може, на майбутнє таке хотілося, а чи ні?
Угу.
Ну, такі думки. Чи є такі думки?
Є думки, насправді думок багато, я просто боюсь затримувати, я можу багато чого про це розповісти.
Да. Добре.
По-перше, загалом мікробіом також досліджують, як ви кажете, в співпраці з мікробіологами і з мокрими біологами загалом, адже можна таким чином, наприклад, детектувати дуже якісно детектувати і визначати, що там резистентність особливо. Це цікавий аспект, дійсно. В цьому плані цікаво було б співпрацювати. А з іншого боку, в чому цікавість метагеноміки, що вона дозволяє нам досліджувати бактерії, які ми не вміємо культивувати в лабораторних умовах, тобто, навпаки, дослідити більш повний таксономічний профіль мікробіому. Ну, в цьому, типу, плюс з одного боку. Тобто, якщо поєднати, це дослідження було б ще більш результативним, мабуть.
Дякую.
Пані Валерія, я ще хотів спитати, а чому ви обрали саме такі станції метро? Може, я прослухав саме чому?
Так, я про це не казала.
А чому так?
Можу розказати. Загалом я згадувала, що цей набір даних був отриманий під час одного з Global Sampling Day від консорціуму MetaSUB. Цей Global Sampling Day, звідки наші зразки, відбувся ще в 2017 році. І тоді було зібрано понад 90 зразків насправді. Також збирали не тільки з підземних станцій, а брали зразки на станціях автобусних, наприклад, з різних ліній і так далі. Але є певна обмеженість щодо того, скільки можна просеквенувати. Є, мабуть, були, ну, невідомо чому, певна кількість зразків так і не була просеквенована загалом в глобальній цій ініціативі. Дійсно, хотілося б більше. І хотілося б не тільки ці станції, хотілося б і інші поверхні. Дуже багато виникло ідей щодо гіпотез, які хотілося б перевірити, але цей датасет, цей набір даних цього поки не дозволяє. В майбутньому цікаво.
Я ще чому питаю, ну, я сподівався, може там моя станція метро Оболонь буде, і станція метро Виставковий центр, ви ж з ІВТ, так?
Так, так.
Цю, дивно. Якщо не виставковий центр, то Васильківська.
Було б дуже добре, так.
Васильківська, принаймні.
Ну да, можна було б. Ще ці станції, вони ж цікаві, тому що вони закривалися на певний час.
Ні, ну дуже круто, насправді. А, да, до речі, правда. Може, очистились, може там взагалі зникли усі патогени. Або навпаки.
По-різному буває, так. Було б цікаво дізнатися, наприклад, в одному з пілотних досліджень MetaSUB було зрозуміло, ну, по даним можна було зрозуміти, що одна зі станцій була затоплена, тому що там було детектовано види, морські види бактерій. То цікаво, щоб у нас знайшли. Ось. Про це можна дуже довго говорити.
Да, я розумію, да, в принципі, вже ми маємо завершати. А можете, будь ласка, я так розумію, всіх дуже зацікавила ця тема.
Так.
Можете, будь ласка, або в загальний чат Zoom скинути посилання на вашу організацію, яка це проводить. Ну, я бачу, хоча я бачу, тут можна заскрінити, побачити. Тут же ж вся інформація.
А ви про це можете почитати в моїй тезі, наприклад.
Угу. Ну, тези ж не у всіх, я розумію, тільки у співорганізаторів, тому, да, хочеться, щоб це було доступно.
Там все це є. А, так?
Там. Да, да.
Обов'язково тоді поділюсь.
Хоча ні, ми ж будемо публікувати збірник, але це ж буде в кінці травня, приблизно з правками, які ви внесете, ну і всі ми.
Угу.
Да, але все-таки підігріли вже інтерес <laughs> на даний момент. Так. Добре, дякую вам ще раз за дуже цікаво. І навіть, я не знаю, вона навіть виділяється з-поміж інших, того що тут прямо урбоекологія, я би сказав, мікробіологія так от переплетена. Дякуємо вам.